Доброго часу, у нас в роботі ось такий акумуляторчик. Ось такий немаленький. Це акумулятор 60 вольт, робиться на магазин 56 ампер десь виходить тут у нас. Це до електроскутера буде. Далі ми вам покажемо, будемо розпаювати БМС плату. Ось так все перемичками спаяли, також з другої сторони, також внутрі та з тої сторони також само спаяли все. Тому далі покажемо. Доброго часу, у нас вже готовий другий акумулятор. Це акумулятор другий 60 вольт на магазин для скутера. Ось наша візиточка. Кому потрібен наш номер телефону, Вайбер, Телеграм, Instagram. Можете писати, замовляти. Зберемо вам також в термоплівках, в боксах, що завгодно під ваш розмір. А ми вже зібрали та упакували термоплівку, як бачите, два слої, щоб було більш потужніше. Тобто ще загерметизуємо. Ось такий у нас XT90 силовий. Та людина попросила також сюди підпаяти таку фішечку. У неї там перемикач, то ось так. Тому ось так гарненько все виходить в холдерах під розмір. Фірмова плата BMS Daily стоїть у нас тут. <clears throat> Тому кому потрібно, звертайтесь, зберемо та надамо гарантію 12 місяців.